Із духовним заходом «Хресна дорога ненародженої дитини» парох села Красна отець Іван Бойко об'їздив усі школи Надвірнянського району і, як розповідає священик, школи сприймають цю тему неоднозначно. Мовляв, довбають той народ із страшними новинами по телевізору і зараз добрались до школи із моторошною темою ненароджених дітей до нещасних школярів. Немає ні міри, ні розуміння віку дитини слухача, ні нинішнього пригніченого часу. Все це могло би бути і так, але є одна суттєва різниця. Отець Іван Бойко усе робить з любов'ю до людей.
Ми займаємося цими виступами вже 10 років. 10 років. За цей час ми дали більше 150 виступів. Не тільки по нашій області, але й на Буковині були, їдемо все в Зарваницю. Минулої неділі тепер були ми в Погоні, також коли і проща Вервиці. Стараємося там в Джублику були, де багато людей, особливо на відпуск, також давати цю хресну ненародженої дитини. Ще тому 10 років Марія Василівна, наша катехитка, сказала до мене: отче, я би хотіла, щоб ми давали хресну дорогу ненародженої дитини. Розваження, ті, які дівчатка ці дві дівчинки читали, то взяли з Нової зорі. А то, що діточки біля Христа поклоняються, і також ті пісні, що хор співає, вона сама вклала. І так почалася наша та духовна праця.
Дитяча хресна дорога в Назавизівській школі учасниками цього духовного заходу була справді представлена з любов'ю, бо у новому заповіті Ісус Христос заповів відтепер для людей робити все тільки із любов'ю. І справді, у кожному слові Папи Римського суцільна любов і доброта, до якої потягнулись навіть комуністи. А у костелах Польщі у проповідях не почуєте ні одного тяжкого слова до людей. Зараз і в Надвірній служить духовна молодь, і в церквах звучить слово любові, яким можна досягнути всього. Хресна дорога, представлена у Назавизівській школі, була вислухана із великою увагою.
Ця ідея виникла в мене, коли я працювала в Лоєві, 2009 рік. Ви були там. І я з того моменту, так, в спортзалі. З того моменту я пам'ятаю ваш виступ, і залишили ви у мене десь далеко в серці великий слід, який я несла до сьогоднішнього дня, і запропонувавши нашому колективу, мене всі підтримали, і всім було дуже цікаво подивитися, дехто бачили вже в церкві, але більшості не бачили вашої хресної дороги. Тому я вам дуже щиро дякую дітям, які Не просто декламували вірші, не просто читали, а я думаю, кожного з нас зачепили чимось, і особливо старша школа зробить для себе якісь певні висновки, так, подумає трошки про себе, про маму, про своє майбутнє життя. А дітки, які маленькі, ну нічого, вони підростуть, але все рівно, я думаю, що вони не забудуть цей день, і все рівно для них буде якийсь певний урок.